Нам оказана велика честь від адміністрації, що тут сьогодні археологи взяли на себе роль в день відкритих дверей. Нам дуже приємно, ми щасливі. Настільки, що важко навіть це описати. Ось, то я почну. Якщо мова йде про Спаса на Берестові, місце, це місто і місце, воно непросте. Ви ж тільки слухали.
Ну і що?
Що ж таке? Під собою, під собою багато, ну, скажімо, міфів, які ми просто, ми, як вчені, можемо назвати міфом, да? Коли кажуть неправду, вона красива. Ну, красиво сказати міф, щоб брехня, да? Те, що люди вірили, а це одне. Є те, що люди просто не знають або не задумуються над цим. Ну, наприклад, наприклад, починати з назви. Давай так, Спаса на Берестові. Що таке Спас? От я там, я хрещений православний, я так думаю, в нашій території більшість православних. Такого свята не існує. Є свято Преображення Господнє. А Спаса це, ну, я називаю це народна назва, тому що цьому визначення нема. Є два варіанти. Або Спас, то був якийсь язич, язич, ну, поганське свято, ну, язичське, я не знаю. Мені, мені поганське не подобається. Що погані, нібито, що вони погані. Нормальні люди ж були. Просто вірили в своє, та й все. Ну, і, е, поганське якесь свято, якщо так уже казати, або е, обрізане слово від Спаситель. Спас, Спаситель, і воно нібито, але виходить все одно, це народу простіше. Знаєте, є, є заасфальтована вулиця, є тропинка. Люди йдуть, як їм зручно. Ти хоч асфальтуй десь разів, все одно піду на, на простець. Так і, і виходить, що народна назва проста перемогла канонічну. І це не тільки тут, тому що такі Спаса є в Галичі, в Рашкі кілька там відомих храмів, там і дванадцяте-тринадцяте століття. Але для мене це феномен. Я там з лінгвістами розмовляв, вони кажуть, якось не знаю, ну так заведено. І, і ми, і ми, до речі, коли яблучний Спас, це ж все-таки залишки язичества, по суті. А свято Преображення Господня. Більше того, якщо вже підводити під це науку, е, е, ще в дев'ятнадцятому столітті в, в одній статті, здається, Лошкарьова, я нарахував чотирнадцять назв. Він назвав чотирнадцять разів оцю церкву по-різному, просто по-різному. Спаська церква, Спаса Преображенська, і, ну, і, і похідні від цього. Це раз. Друге, Берестова. Що таке Берестова? Літопису, нам відомо з літопису. Да? У нас основний корпус джерел, писемних джерел, літопис. Берестово – це село Берестово, де знаходилась князівська резиденція спочатку Володимира, потім Ярослава Мудрого. Перша згадка дев'ятсот вісімдесятий рік, тобто десяте століття, тобто до прийняття християнства офіційно, як державної релігії. Хоча там були ж уже, і Ольга ж уже була, бабка, бабка та вже в Константинополі похрестилась, а Аскольд Дір до цього теж вирізаний, так сказати, во время державного перевороту, який Олег з малолітнім Ігорем совершили. Ну, менше з тим. Да.
І сто років досліджується ця територія, і за сто років не знайдено жодних залишків ні давньоруського села, ні резиденції. Тобто, а чому? Бо ну, археологи це називається дослідження культурного шару. Культурний шар – то є залишки життєдіяльності людини. Ну, якщо сучасно, ну, я перепрошую, кинув хтось цигарку, трава, щось таке зам'ялось, і це накопичиться, накопичиться, накопичиться. Так ось, у нас є культурний шар дев'ятого століття до нашої ери, я покажу, де є поселення чорноліської культури. І потім зразу одинадцять-дванадцять, ну там перехід, там точно не можу сказати, коли будувалася церква. А дев'ятого нема, десятого нема, одинадцятого нема. Берестова, у нас офіційна точка зору, ну академічна, називаємо так, академічна, е, розміщається е, в парку Слави. Але там теж його нема. Ну, там шурфували, якісь розкопки робили. Тобто, і виходить так, що Спас на Берестові – це назва церкви, е, е, народна назва місця, якого не існує. Щось таке отак от. Тобто, от і, і, і ніхто про це не так, не то, що ніхто не задумувався, ну просто для мене це якось дивно. Спас на Берестові, місця цього, такого Берестова нема, не знайшли. Спаса взагалі язичське свято, а тут у нас ціла церква. Оце, оце перше, що несподівано. Давайте пройдемо. З мого відділу розкаже Дмитро Пєхнів, кандидат наук, розкаже про ранній залізний вік, про то поселення, там, там те, що розкопали, покаже. І коліжанка Олена Махота розкаже про плінфу. Що таке плінфа? Це цегла, давньоруська цегла. Ось вона і є. От ви знаєте. Це плінфа. Плінфа, е, хто був в тому самому Константинополі, тобі ж в Стамбулі, там все з цієї плінфи. Бо, бо до нас прийшла... Е, що? Айя Софія, ну тепер вона трошки раніше, там вже ж забудована. І я що хотів сказати, що коли, коли ну а Візантія що, то по суті Римська імперія. Тобто, коли кажуть, що нам треба в Європу, у нас тоді вже зодчі приїжджали, і у нас європейська методика будівництва вже була. Бо ми тоді у нас е, князі були не бідні, тому що вони могли собі замовити будівничих. Нам вже відомо, що перший будівничий, перший кам'яний храм відомий, ну монументальний, ми кажемо, не кам'яний, монументальний, е, Десятинна церква, греків, називали їх греками, замовляли греки. Так ось, і все будували з плінфи. Ну, виробляли і тут, звичайно, бо одна така там п'ять-шість кіло важить, якщо повністю. Ви бачите, ось це центральна частина. Але якщо брати сучасну, центральна частина цієї споруди, да, ось сучасної, по боках тут чотири періоди будівництва, по суті. Тобто, в якийсь, е, яка вона була в княжу добу, нам показують розкопки, ось ось інсталяція, ми підійдемо ближче. Тобто вона була, ну, в три рази більше. Але або е, під час е, взяття Батиєм Києва, тобто тисяча двісті сороковий, або під час е, штурмів татарських е, Едигея тисяча чотириста вісімнадцятому чи шістнадцятому, і Менглі-Гірея або Герая, ну, прочтення тисяча чотириста сімдесят другий, коли Київ повністю був, і, звичайно, і округа спалена. Ось. І, тобто постраждала. Наскільки постраждала, невідомо. В ці часи, так звана у нас ця руська литовська доба, вона мало вивчена. Е, ну, тому що її не вивчали ще по великому рахунку. Не знаю, як ви, я пам'ятаю так. У нас в школі було так. Е, Київська Русь, Батий, да, біда. Потім зразу Богдан Хмельницький. Що там триста років робилося? Що вони, з ким вони? Якась, ну, не могла радянська влада дозволити, що оця маленька Литва, там, да, як на, на, на мапі Радянського Союзу, володіла на той час найбільшою державою в Європі взагалі. Як це могло бути? А те, що ми були, не просто у нас було ще удільне князівство київське, вибачте, і що в п'ятнадцятому столітті, як е, ділитися хотіла автономію е, свою мати, але потім неожиданно Семен Олегович погибає, так буває. Захотів автономію, загинув. Через шість років об'явили воєводством. Ну, це інша історія, не про Спаса. Е, да, так ось, що поки ми тут стоїмо, оця виходить дзвіниця, це тисяча вісімсот тринадцятий рік, чотирнадцята побудова, тобто дев'ятнадцяте століття, це вісімнадцяте, це одинадцяте, дванадцяте, умовно. Чому до сих пір, знаєте, є деякі е, споруди, відомо з літопису, наприклад, там Успенський собор будувався тисяча сімсот другий, сімдесят п'ятий, там Вірогоща на Подолі, тисяча сто тридцять п'ятий, відомо, а це невідомо. І тут датування йде тільки за будівельним матеріалом, а ну, вибачте, розпливчате. Датувати в кращому випадку можна там до чверті століття, коли з'являються техніки будівництва, там була опус е, ізідум, потім е, опус мікстум, потім опус ізодус, тобто залежно яка кладка там була, і воно перехідний період, але я думаю, дуже просто, якщо треба включати логіку, коли нема даних, включаємо логіку. тисяча дев'яносто шостий рік, тобто кінець дев'ятнадцятого століття, хан Баняк, половецький хан, хан спалив повністю округу київську. В Київ він не заходив, а йому не треба було. Берестово спалив, Кня... Красний двір, це Видубичі, теж монастир спалив, пограбував серйозно все, ну йому було б достатньо, вирогідно. І вочевидь, щоб на одинадцяте-дванадцяте століття це розквіт Києва, взагалі Київської Русі, ну, спалив, віднову, відновимо, зробимо. Тобто, скоріш за все, будівництво пішло після того, як е, е, ну, не втратили щось. А до цього було, е, то ж був окремий монастир Спаський, а перед цим у того ж Володимира була церква е, святих апостолів Петра і Павла. Це те, що нам відомо. Скоріш за все, було дерев'яно, скоріш за все, але де невідомо. Про монастир відомо, тобто трансформація від Петра Павла пройшла для нас незрозуміла і несподівана. Е, Перша згадка про монастир ми маємо в тисяча сімсот другому році, тобто в одинадцятому столітті там Германія в монастирі. Тобто Герман був першим, скоріш за все, першим ігуменом цього монастиря, і Германія в монастирі, а потім в тринадцятому столітті згадується Спаський монастир, тобто дерев'яна церква, потім монастир, а тепер окрема церква. І я повторюю, ми коли, ну, от я проводив тут дослідження в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, культурна шара тут десятого, одинадцятого століття немає. Тобто Берестово, ця резиденція князівська, була десь в іншому місці. Е, чому так? Е, ну, я вже казав про дивну назву, да? А щоб зрозуміти, коли оце, ну, скажімо, де як назва повторюється, Берестово, це може бути як район. Да? Берестово, тобто по берегу Дніпра росла береза, да, де вони бересту цю ламали для господарства. І це може бути, ну, як Оболонь, як Оболонь, да? Це те конкретне місце, там, де стадіон у цього клубу нещасного. От. А, а просто от цілий район, так і це Берество, десь могло там тягнутися і заходити. Бо є там прикидки, де могло це бути взагалі у нас, е, ну, ця резиденція. Я думаю, вона була на південь взагалі. Вона була отам на пагорбах, і там були розкопки, вулиця Панфіловців називалася, не знаю, як зараз називається. Там проводили роботи, там такий матеріал. І я там вперше бачив плінфу десятого століття. А тут її нема. А там десяте століття. Можливо, випадкова знахідка, бо кладки не було. Але якщо брати легенду про те, що Іларіон, ви ж знаєте про варяжські печери, да? Що перші найраніше печери в Печерському лісі, варяжські. Хто їх викопав, не знає, бо Іларіон, перший пресвітер, да? Пресвітер Спаського, е, та ні, та, тоді невідомо монастиря чи не монастиря, Спаської церкви, да? Спаської церкви було записано, бо його Ярослав Мудрий поставив першим митрополітом із місцевих, Іларіон. Але Іларіон, за легендою, зайшов в печерку, яка була вже вирита. Він уже скористався. І що? А отут, ну ви то не знаєте, я то знаю, да, що отут між, між е, е, оцим місцем і лаврою був овраг. Метрів дванадцять, він ще був тут до сімнадцятого століття. Тобто, ну, людина не, не, не карабкалась. Він пішов з іншого боку, де було ближче. Йому то там варяжське було ближче. Ну, це так, де було це, це Спасо на березі, де Берество, резиденція могла бути. Але це не доведено, бо копати треба. Що ж копати. От. Е, да, період, ще один період. Ось бачите, от дивіться, оця, оце, оцей блок середній, це княжа доба, да? Тобто да, сімнадцяте століття. А ось це, це добудував вже Петро Могила в тисячу, то теж історія, це ж місце, це ж про церква, вона ж нещасна, да? Назва якась і то, і то, і все в неї не так. І е, після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, да? Е, їх дали уніатам. Уніатам. І Петро Могила в тисяча шістсот тридцять першому році, тобто через якийсь час, просто викупив її. Просто взяв, купив, як торг, знаєте, хтось купує квартири або продає квартири, да, наприклад, а хтось церквами торгує. Ну, Петро Могила викупив і, е, вочевидь, ми не знаємо, в якому стані була. Ми не знаємо, тому що найраніше зображення це тисяча шістсот тридцять восьмий рік е, в території Афанасія Кальнофойського, монаха Печерського монастиря, там є гравюра шикарна, вона як, може, як карту розглядати. І там вона показана, от тільки ця частина, знаєте, як замок стоїть взагалі. Що навіть є думка у сучасних архітекторів, що це був костел навіть, ну, можливо, якийсь час. І він добудував уже до це, щоб ви розуміли, це не Русь. Це сімнадцяте століття, яке добував Петро Могила. А Русь, ось воно. Оце, щоб ви розуміли, це інсталяція сучасна, але після розкопок, які проводив, ну, перший їх відкрив Петро Покришкін в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І оце повторює чітко підмурки княжої доби. Тобто, уявіть собі, вона була, ну, втричі більше. Втричі більше. Тобто тут всюди, оце там стовпи, оце стіни, все. Це хіба що оце коли робили ці люди цю інсталяцію, я їм, я їм дав розміри, і як виглядала плінфа. Зробіть красиво, що ж ви сучасну церкву, вже, вже і так гроші вклали, ну вкладіть, щоб воно було нормально.
Ні. Е, тепер ми дійшли, пам'ятаєте, я казав про шари, да, культурні шари, і найраніший шар дев'яте століття до нашої ери. Ось тут знайдено поселення, так звана чорноліська культура. Е, одну споруду знайшли, одну споруду, е, матеріал є, матеріал вам розкаже Дмитро Фетіс, якого вам презентував. Всередині у нас є невеличка експозиція, і він розкаже чітко, що там знайшли в цьому місті. Е, то, що ви тут бачите, це вали, е, вали, фортифікація, але це сімнадцятого століття. Е, вони зараз належать в музею Київська фортеця, але і це теж один з міфів. Один з міфів те, що Київську фортецю розбудував особисто Петро Перший. От взяв, отак все бросив, всі діла, з Санкт-Петербурга приїхав, закатав рукава там, а там отстроїв, і тут строїть прийшов. Все, і це він особисто будував. Ну, нас там вчили так, ну, принаймні, я знаю точно, що ж Київська фортеця — це Петро Перший. Але по факту перші вали ці насипані, це, це архівні дані, казачками гетьмана Самойловича в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році. Тому що, ну, скажімо, як фортифікація до Київської фортеці, офіційно, це тисяча шістсот дев'ятий рік, виходить за, за тридцять років вже було збудовано. І будував, вибачте, е, е, Гордон. Ну, не этот. А, а відомий шотландський, е, забув, як, ну, Гордон точно, ім'я, але, тобто він відомий був інженер Європи, тобто це було ім'я. Тобто вони могли замовити фахівця з Європи, інженера, який розбудовував скільки. І виходить, що дійсно в період уже Російської імперії сучасною мовою, молоді люди знають, це апгрейд, тобто покращили, покращили те, що вже було. Десь зробив більше, добудував, але по факту перше зробили, це, я ж кажу, при гетьмані Самойловича.
Підкажіть, будь ласка, а чому?
Залишили спеціально, щоб люди бачили, що це рідненьке, щоб це не просто, скажімо, із бетона там чи ще щось зробили. Ну, це, це такий, як спосіб музеїфікації, да, от.
Да, ну, а просто наскільки відрізняються оці дві палки?
Ну, а то вже, це вже реставрація, да, так, губи намазали, ну, я не знаю, як вам сказати. Там, бо, бо там, ну, щоб ви могли порівняти, от зараз ви звернули увагу, бачите, це так, опція, а що там, правда, а? От, ну, може для цього навіть.
Хороша аналогія з зубами, мені сподобалася.
Зараз на Майдані, Майдан, да, і ми копали Ярославий вал, так там, там е, ягородні, там е, дерев'яні конструкції, які скріплювали. Ми, там чотирнадцять штук, здається, було в ряд. А тут пусто, пусто, просто, просто насип. Тобто самі по собі, вибачте, ну, так собі пам'ятник. Але значення, що це форма, і більш того, це вважається пам'ятник національного значення, щоб ви знали.
Тобто воно насипано штучно, так?
А чому не розповзлися, якщо немає наскільки?
Е, це насип, штучний насип. Ну, як любий насип, як курган, це теж штучний насип.
А що утримали від розповзання? Вон кургани
Я думаю, що там, коли робили розріз, я думаю, що вони е, опалювали, і воно нібито укладували нібито глини, знаєте, от могли обмазати.
валіки, ну як, як скіфи, да?
Так, да, да, щось таке, техніка, ну це точно вам не скажу.
Просто, ну, купа землі розповзається за кілька років.
Е, ви дозволите продовжити?
Так от, е, коли я казав, що да, ми копали дві тисячі вісімнадцятий роки, коли тут робили благоустрій території, плитами закладували, оці тут граніт сантиметрів по два, я не знаю, тут, егегей. Е, і е, ми, е, тут були траншеї різні, тобто це не були розкопки, це були науково-рятівні роботи. Якщо розкопки, вони мусили продовжитись до сих пір, як це нормально люди роблять в нормальних странах і так далі. Це було, тобто, іде екскаватор, ми за ним, стоп, тут покойник, тут покойник, а покойника було чотириста тридцять одне. Ми таке офіційно розкопали чотириста тридцять одне поховання, а їх було набагато більше, тому що були перевідкладені.
Коли куди діли?
Вопрос хороший, я якраз про це хотів сказати.
Перепрошую.
Е, нічого, нічого. Ви про пліти перше сказала, я пам'ятаю, я запам'ятав. Е, е, ми зробили аналіз антропологічний, тобто працювали, ну, у мене два роки десь, це така відома дослідниця, може хто знає, Олександра Казак, це у нас number one в нашій країні антропо, антропологиня. Да. І учениця Велика Унгурян була, два роки працювала дівчата, і у нас виходить, що е, з перевідкладеними вони виділили дев'ятсот шістдесят осіб приблизно. Тому що, поясню, от перевідкладено, пам'ятаєте, я казав, що дзвіниця збудована в дев'ятнадцятому столітті, а могильничок тут, могильничок з дванадцятого. Тобто, коли вони викапували, а там е, фундаменти, ну, підмурки дзвіниці найглибше тут, чотири двадцять, здається. Ми якраз де тут все облазили, естественно. І коли вони в дев'ятнадцятому столітті копали свій котлованчик, оце на чотири метри, вони наткнулися на поховання. А поховання, щоб ви знали, тут в три-чотири яруса взагалі. Отак, коли копали траншейку, вони так ряд, ну, місце таке благодатне, було престижно тут ховати. І вони що? Вони своїх, ну, десь, я не знаю, ну, те, що викопали, напевно, не знаю як, ну, без археології, вочевидь, але, напевно, якийсь обряд зробили, і вони поховали в одній ямі. Тобто ми натикаємося, от ми робимо розкопки, якась яма, ну, яма, і кістки отак, тиц, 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 в перевідкладному стані. Я перепрошую, ми називаємо суповий набор, тобто йде, йде просто от, непонятно що. Розчистили і набрали, набрали дев'ятнадцять кульків, таких чорних. І виходить, що там, ну, тобто все, що вони випадково натрапили, і, такі, і такі була ще одна яма. Тобто я за що, що крім того, що були поховані, реально поховані в трунах, там не якісь хрестиками, з якимось там матеріалом, як положено по християнському обряду, схід-захід положення. А це просто, от, ну, напевно, бо я в своєму житті робив перезахоронення, я теж батюшку брав, от я на Поштовій площі робив перезахоронення, чи на Почайнінській, ну, він зробив якийсь там обряд, посвятив, косницю зробив, але, ну, взяли, але за що? Наука, я їх не розкопував, не по своєму бажанню, я рятував, тому що екскаватор їх аут. Якщо б не взяв, вони поїхали десь на смітник. Ми зробили, я ж кажу, антрополог повністю аналіз, і ми тепер у нас відомо, що там був і туберкульоз, і сифіліс. Була одна шикарна дама, ну я перепрошую, це, мабуть, цинічно занадто, рідчайший випадок на восьмому місяці. Тобто вже щось там плод, тобто це взагалі для антропологів, боже мій, таких одиниці прикладів вона досліджувала. Потім, ну що, я не знаю, про сифіліс сказав, да, антроп... різних стадій. Потім цей, що там, кого?
Чумы не нашли? Чумы.
Ні, Ну, в період, в період, ні, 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 навалом, в яруси, в яруси, в трубістю сразу, сразу, да.
Может, поэтому навалом? Да.
Це якраз оце, ну, морова язва називали. Ми ще невідомо насправді, що чума, я думаю, що була холера, насправді, не чума. Ось, ну от, а, я тоді що все підвів, що є проєкт, ми в цьому валу зробимо косницю так само. Оце, що ми зробили аналіз, керівництво заповідника прийняло рішення, договор з Авраамієм, нинішнім очільником монастиря, ми їх офіційно перезахоронимо в тілі вала, буде якась косниця, ну і буде от, нібито по-людськи, наука своє взяла, дала назад в землю, і тут буде, і, а вони зроблять свої обряди, те, що там необхідно, ну ось щось таке. От, от така історія.
Все по-людски.
Наразі вони десь в інституті антропології.
В трунах були, а от були випадки, коли яма забита, я ж кажу, дев'ятнадцять мішків взяли. Тобто їх до нас, це називається перевкладеному стані. Хто-то їх вже потурбував, ми їх забрали, зробили повністю аналіз, ми знаємо про ті хвороби, які я вам вже казав. Ситуація яка, що за літописом, повторюю, це основний корпус наших джерел писемних, було поховано три представника князівського роду Мономаховичі. Єфімія, донька Мономаха, Юрій Долгорукий і Гліб Юрійович, його син. Виходить так, що, ну, розумієте, давайте по-простому, да? Ну, я там науковець положу. Ну, може, хто і не вважає, но... е, бо адміністрація чомусь вважає, що екскурсовод. Ну, таке. Е, і, і, і люди по-простому розкопали три, і в літопису три. Вони, а, ха, отлично, значить, там Єфімія, тут Долгорукий, а там Гліб Юрійович. Все, от і десь так воно було, розумієте? Враховуючи, що тут е, е, кістки зберігаються дуже погано. Тобто, взяти, тобто на аналіз взяли, звичайно, але були такі, що частина прямо в порах перетирала. Це залежить від, від почви, да, ґрунт який. Так ось, аналіз був зроблений, і навіть тоді, це вісімдесят дев'ятий дев'яності роки, коли Харламов копав, що там обережно написали, є ознаки, є таке в антропології, і чоловічі, і жіночі, тобто не ярко виражені. Ну, що за тазом прикольно, там, ну, що дуже просто, а оці ознаки, які яркі, були відсутні, важко було сказати. Кацапи в началі нульових, дві тисячі третій рік, вони чітко віддайте нам кістки основателя Москви. Тому що от все. І їм віддав, тому що що зберігається, на аналіз віддали, чітко беріть те, що можете зробити. Такий професор Звягін, доктор біологічних наук, там такий крикун. Ну і, і мовчок. Взяв, ну, а він Сусанін, Сусанін знайшов, там що-то таке, він такий громкий дядя, криміналіст. Потім Гліб Юрійович Івакін, археолог відомий, доктор наук, член-кореспондент, бла-бла-бла, старший товариш мій. Він написав спеціальну статтю українською мовою тут, і там російською видав, що є ознаки, за яким не можна вважати, що це не то, що Долгорукий, навіть отакі, дивіться, уявіть собі, знайшли саркофаг, і він пустий, тобто без інвентаря. Тобто.
Ну, князь мусив мати, вибачте, перстеньок, меч, щось. Я копав, от, розказував вже, на Подолі, там багато поховань, просто, ну, там городський якийсь там священник, я не знаю, але воно з золотом розшито. Тобто одежа забралась, а золота нитка всюди залишилась. Якщо це князь, називається, мусить бути, крім княж, князівських інсігній, щось взагалі вказуючи на його статус соціальний просто. Вочевидь, що його, ну, пограбували просто, ну, якщо навіть це був він. Е, е, Discovery всі дивляться, я щось дивився, якщо як піраміди грабували через три дня, як поховали того фараона, наприклад. Да? І так же і скіфські кургани, перші грабували в той же час, наприклад, да, свої ж, не, не чекали там довго. Тобто, ну, люди такі, але, а, а, вибачте, ну я ж казав, а, а, Батий, а от татарські туристичні походи, вони всі, всі що, вони займалися грабіжом, реально. І щоб там, знаєш, що це саркофаг, тобто це дорога поховальна конструкція, то, звичайно, вскривали, ви що? От. І, і, і питання таке, уже і зараз, коли в дві тисячі п'ятнадцятому знову цей Звягін написав, знову, знову обманули, знову хахлині віддають нашого Долгорукова. І, і знову, і де вже переслали, оце якраз Олександр Козак, це ще й не опубліковані дані, оце буквально мені сказали, коли, от в кінці того року. Швеці дані, по-перше, це жінка, зробили це чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, поховані п'ятнадцяте століття жінки в тому місці, що вони казали. Все. Щоб, от я іще такий, знаєте, останній мазок, Петро Могила. Викопав церкву, добудував, тобто хороший чоловік вообще просто, митрополит, все таке. Но він похований був, знаєте в чому? В давнеруському саркофагі. Тобто, кого-то выложили, кого-то выложили, родственников нет ваших, я Рюриковича нет, нет, хорошо, возьмем. Тобто, це був середньовічний цинізм, як для того часу, ну, норма була, да? Це дорога конструкція, як хата на Крещатику, як Мерседес, він продавався так, що, що таке? Ось, тобто, тут не може дивуватись було б, якщо він там був би цілий, лежав за тисячу років, князь з усіма цим. Тому, ну, це, це політичний такий маневр, да? І якийсь спроба тиску. А от щоб ви знали, ну, йдемо, бо там колеги мої, смотрю, замерзли. Тут Володимирський приділ, зараз де у нас археологія знаходиться, Дмитро буде розповідати там. Там проводили, проводили розкопки, шукали чітко Долгорукова, вісімнадцять квадратних метрів. В звіт, ні, <laughs> слушайте, звіт, звіт, звіт написано так. По заданию Моссовета, в дужках личный указ Сталина, найти основателя Москвы. Вони в сорок сьомому році, тисяча дев'ятсот після війни, шукали спеціально, тому що імперії потрібні символи, вони не можуть, їм треба символ, щоб вот это взять с титул или що там, щоб, я не знаю. І не знайшли. Я не знаю, в Сибірь вроде ніхто не поїхав, но, э, но по суті, вони знайшли там сім поховань, сімнадцяте-вісімнадцяте століття в колодах, але саркофага не було. Але там поставили оце, що знають багато з вас, кінотаф, який його скривали, він, ну, його розібрали, він стоїть зараз у нас в фондах, і там е, це бетонно було, просто залито бетоном.
Собор. Я вибачаюсь, тривога, ми заходимо в собор.
Да, ми вже йдемо далі. Ну от, а я нібито і закінчу.
Но.
От, бачиш, почули про Долгорукова і мішають. О!
Да.
Така мстя.
А де він може бути, цей Долгорукий?
Дивіться, давайте, щоб фінал, щоб про Долгорукого. Я не кажу, що його тут нема, тому що ми довіряємо. Давайте, йдемо, йдемо.
Ну, є где.
Що, але просто не знайшли, тому що ви побачите, там схемка є, як копалась, це були траншеї. Ця територія на вісімдесят відсотків не досліджена. Тобто, по суті, тут може бути, тут, тут може бути тридцять три саркофага десь бути, розумієте?
Тобто теоретично він може бути тут.
І просто не знайшли. Але не можна казати то, чого, скажімо, ну я не можу говорити, що, що він не похований.
Десь є.
Да, я може бути, вибачте, може бути підвалом, тому що один саркофаг двох метрів від апсиди, а один був в дванадцяти метрах, аж там знайдений один, розумієте? Тобто вони можуть десь тут бути. І все.
А чого саме тут припускають, що він тут?
Не досліджено.
Так він теоретично може бути під валан, так?
Можна, да, да.
А воно ж
Він же, він же з дванадцятого століття, розумієте, а вал сімнадцятого. Тобто вони насип, насипали зверху. Да. Ну, вроді все, да.
Дякую.
Спасибо.
А тут крест просто поставили как У вас виходить бути гарним гідом.
Дуже добре.
Я, я,
Приєднуйтесь.
Андрюша, сфоткай нас.
у мене монографія вийшла.
Давай.
Ні, так я хочу, щоб ти...
Тараненко Подолі. Да, конечно, можно.
Чи можна тебе? Можна вас попросити?
Да, да. Везде, на Подоле. Это, это тоже.